Ваша нова справа буде успішною, як я і провіщував. Приходьте знову, і я попрошу подальшої прихильності богів для вас.
Вони були вражені, як і завжди, господарю.
Так, але їх було лише двоє. Раніше стояла черга бажаючих побачити мою магію в дії.
Шкода, що ви не збираєте такий натовп, як той послідовник Ісуса з Назарету. Як же його звати? Він сюди нещодавно приїхав. Пилип! Так, вірно. Усі просто в захваті від Пилипа та його послання.
Ти кажеш мені це тому, що його послання сприймається більш потужним за мою магію?
Саме так. До того ж, він творить чудеса. Я не кажу, що у вас погані фокуси, пане. Ваші трюки дуже і дуже гарні.
Покажи мені цього чоловіка, щоб я на власні очі побачив ту силу, якою він володіє. Цей натовп мав би бути навколо мене. Той чоловік не раз приходив до мене в пошуках ліків. Цей маг нічого не зробить для нього.
В ім'я Ісуса Христа, будь зцілений та йди. Я можу ходити. Я йду! Слава Богу за це! Я зцілений!
Я влаштую вам зустріч із Пилипом. Дайте йому гроші, щоб відкрив вам свою таємницю.
Ні.
Пропустіть.